Blackview Tab 13. За час свого існування цей пристрій встиг зарекомендувати себе як доволі непоганий планшет за свої гроші. Так, дійсно, на коробці написані непогані характеристики, але як він працює насправді, давайте розбиратись. З коробки ми маємо майже все. Блок зарядки на 10 Вт, так, на жаль, швидку сюди не завезли. Провід Type-C, захисне скло, так, саме скло, та ось такий зручний чохол-книжка. Коротше, респект виробникам за те, що тобі не потрібно буде шукати, де і що купити. А ще тут вже наклеєна захисна плівка. Так, в принципі, чим хочеш, тим і користуєшся, але будьте обережні, тому що вона дуже легко знімається разом з плівкою для транспортування. Що приємно вразило після зняття чохла, так це те, що корпус виповнений з металу. Як для його сегменту, це дуже добре. Крім однієї великої заглушки з пластику, де, скоріш за все, знаходяться антени. На верхній частині також розташовані кнопка блокування та гойдалка регулювання гучності. На лівій частині у нас динамік. На правій слот під microSD до 1 ТБ та слот під сім-картку. Так, він підтримує 4G LTE. Є можливість встановити дві сімки, але жертвуючи карткою пам'яті. Роз'єм під USB-C та ще один динамік. На нижній частині у нас розміщений смарт-конектор для підключення клавіатури і трансформування планшету в ПК. На задній панелі два модулі камер, що схоже на iPhone, та спалах. Знаєте, загалом мені подобається, як планшет лежить в руках. В Tab 13 завезли дисплей з діагональю 10,1 дюйми. Коротше, класика, якої, як на мене, вистачає з головою. Сам екран виповнений за технологією IPS. Так, на жаль, глибини та насиченості кольорів мені не дуже вистачає. Але можу сказати, що тут гарний IPS. Також питань до кутів огляду не виникає, вони хороші. Роздільна здатність 1920 на 1200 пікселів Full HD+. Максимальна частота 60 Гц. Можу затвердити, що поглинати контент з цього екрану мені було навіть приємно. Для мандрування інтернетом та перегляду Ютубу його більше, ніж достатньо. Так, є і мінуси. Ми маємо глянцевий екран з не супер потужною яскравістю, тому на вулиці користуватись ним не дуже комфортно. Але хто користується планшетом на вулиці, це зазвичай домашня або офісна тема. В приміщенні з запасом яскравості все good. Круто, що в Tab 13 завезли стереодинаміки, їх куди краще слухати, ніж моно. Але хочу відмітити, що на максимальній гучності я відчув дуже плоский звук, ну прямо не вистачає басів. Але планшет гучний. На базі Blackview нас зустрічає процесор MediaTek Helio G85. Назвати це суперсучасним процесором я не можу. Але роботу цього планшету він вивозить на всі 100. В ході користування я не зустрів якихось проблем в його роботі. Користування соціальними мережами проходило комфортно. Переходить з додатку в додаток він без якихось проблем.
Оперативна пам'ять з коробки йде 6 ГБ, основна пам'ять 128 ГБ. В Tab 13 є своя оболонка, яка називається DockOS. Щось поганого про неї сказати не можу. Виглядає гарно, працює добре. Ось що хочу відмітити, так це функцію ПК Mode, яка перетворює цей планшет на ПК. Підключивши до планшету або оригінальний кейборд, або якусь іншу клавіатуру з мишкою через перехідник, а це можливо, бо ми маємо роз'єм Type-C, ми отримаємо пристрій, на якому можна з легкістю редагувати документи, заповнити таблиці або користуватися всіма іншими зручностями ПК. Як на мене, це дуже зручно, особливо з такими непередбачуваними вимкненнями світла. Лише хочу сказати, що при користуванні сенсором в ПК-мод його відповідь стає менш швидкою, але не критично. Звісно, повноцінний ПК ця функція не замінить, але й допомогти у різних ситуаціях зможе. Тест Antutu та тротлінг-тест показали ось такі результати. Стосовно ігор, запустивши PUBG, нам відразу були доступні середні налаштування гри. Скажу так, це приємні середні налаштування. До самого процесу гри я придратись не можу, але помітив, що мені важко влучно прицілитись. Спочатку я не дуже розумів, у чому саме проблема, доки не почав водити прицілом повільно. Тут ви можете бачити, що рух йде не плавно, а ніби мікрострибками. В чому саме заключається ця проблема, я, на жаль, не знаю, але думаю, що ви точно повинні про це знати. Якісь аркадні ігри йдуть взагалі без проблем та нарікань. Я так награвся, поки не було світла, що аж втомився від ігор. Да, не думав, що колись скажу це. Якщо ви розглядаєте цей планшет у якості пристрою для роботи, то вам буде дуже зручно проводити відеозустрічі. Фронтальна камера якраз підходить для таких функцій та має 8 мегапікселів. Що сказати про основний модуль, так він має 13 мегапікселів та робить нормальні знімки. Можна сфотографувати документи, себе або котика. Що цікаво з функціоналу камери, так це окремий режим для чорно-білих знімків. Можливо, він зроблений саме для фотографування документів. Відео знімається в максимальній якості 1080p. Фільм на нього, звісно, не знімеш, але і такого достатньо. Цікаво було подивитися, як люди знімають TikTok на планшет. Якщо це ти, став лайк. Вставивши свою сімку в цей планшет, я був приємно здивований, тому що зв'язок тут ловився краще, ніж в моєму смартфоні. Особливо круто це було під час вимкнення веж зв'язку поруч. Також щодо звичайної роботи як телефона про розмови, то всіх було чутно добре. GPS також працює непогано, тому що сюди завезли всі сучасні системи. Але щоправда, ходити з планшетом по вулиці та шукати свій маршрут не дуже зручно. А як його примінити в автомобілі, то я взагалі не розумію. Або вам потрібно якесь там велике кріплення, або дуже багато місця. Але якщо вам це вдасться, то у вас буде цілий портативний комп'ютер, як в Теслі. Ну, хоча б по розміру. Ємність батареї складає 7280 мАч, що буде достатньо для одного дня активного користування.
Особисто у мене на одному заряді він протримався 1,5 дні, при тому, що я дивився відео та, звісно ж, грав в ігри. Можу сказати, що планшетом я залишився задоволений. Так, тут не супер OLED екран, але його достатньо. Ігри не йдуть на максималках, але в принципі і цього достатньо. А якщо сюди підключити клавіатуру, то ви отримаєте не те, щоб повноцінний, але ПК. Так, Tab 13 підходить для багатьох задач. Наприклад, ви можете його взяти собі для роботи, можете взяти для того, щоб діти грали в ігри та дивились мультфільми. Або ж можете взяти для того, щоб читати ранкові новини за філіжанкою кави. Коротше, варіантів використання дійсно багато. Також не потрібно забувати про його ціну та відсутність конкурентів за характеристиками. Найближчим може бути Galaxy Tab A7 Lite. Ну, в принципі, і все. А що думаєте ви? Я думаю, ви знаєте, що робити.